У Житомирі 27 березня в мікрорайоні Польова було скоєно замах на вбивство 43-річного чоловіка. О 8 годині ранку мешканці будинку на вулиці Ціолковського почули звук пострілу з двору.
Складав бумагу і цього чув хлопок. Підняв голову і ніде нікого не цього. Ніде нікого, ще собачка загавкала. І все, ніде нікого не було, не знаю, не бачив.
Пізніше на місце приїхала поліція і швидка, розповідає Володимир. За його словами, постраждав чоловік із сусіднього під'їзду. Роман, мешканець будинку, каже, що не чув жодних звуків. Коли йшов зранку до кав'ярні, то побачив діру в лобовому склі автівки.
Постріл ми не чули, я живу рядом там. Я постріл не чув. А там то, що візуально видно, що були постріли і що там обмотали. Ми там навіть і ближче не підходили нікуди.
Лідія розповідає, що це не перший напад на їхнього сусіда.
Дуже були десь біля під'їзду побили. Крові, кажуть, було повно. Весь під'їзд. Ну це вже було в сутінках. Я вже теж почула аж на ранок. Ну, я бачила, він з головою пов'язаною ходив, і ми ходили, ну, всюди в садик, в бомбосбіжище, і він бідненький приходив.
Повідомлення про постріли та ймовірне поранення людини надійшло до поліції близько 8:15, розповіла Марина Вітвіцька, речниця Житомирського районного відділу поліції. На місці працювали слідчо-оперативні групи Житомирського районного управління поліції та Головного управління Нацполіції Житомирщини.
В салоні автомобіля було виявлено 43-річного житомирянина з ймовірно вогнепальним пораненням. Його було ушпиталено. Нині правоохоронці проводять усі необхідні слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення осіб і затримання осіб, які вчинили вказане кримінальне правопорушення. Розслідування проводиться за замахом на умисне вбивство.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.